Сума єдиного внеску визначається платниками самостійно і не може бути меншою за розмір мінімального страхового внеску. Нині він складає 348 гривень 39 копійок. Про це повідомляє управління Пенсійного фонду в Коломиї та Коломийському районі.
Мінімальний страховий внесок сплачується у вигляді авансового платежу в розмірі, який самостійно визначили до 20-го числа місяця, наступного за місяцем, за яким він сплачується. Остаточний розрахунок авансових платежів здійснюється не пізніше 20 січня 2012 року, що настає за базовим звітним періодом, яким є календарний рік, повідомляють в управлінні Пенсійного фонду в Коломиї та Коломийському районі. Також у відділі персоніфікованого обліку інформаційних систем та мереж надають інформацію щодо звітності страхувальників фізичних осіб та відповідальності страхувальників. Згідно із чинним законодавством встановлено терміни подання річної звітності, а це необхідний комплект документів. Їх повинні мати суб'єкти підприємницької діяльності, фізичні особи, які перебувають на загальній системі оподаткування, які обрали особливий спосіб оподаткування, а також підприємці, які забезпечують себе роботою самостійно, зокрема адвокати чи нотаріуси. До слова, перебування страхувальника за кордоном не звільняє його від подання звітності до органів Пенсійного фонду України у встановлені терміни, наголошують в управлінні. Відповідно до закону України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, за неподання чи несвоєчасне подання звітності накладається штраф у розмірі 10 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Також, згідно із законодавством, роботодавець зобов'язаний вимагати у разі прийому на роботу або укладення договору із фізичною особою пред'явлення нею свідоцтва про загальнообов'язкове державне соціальне страхування.